Вітаю на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Palas Пінеда. Готель Palas Пінеда знаходиться на курорті Ла Пінеда, десь приблизно п'ятдесят-вісімдесят метрів від пляжу. Пляжі всі в Іспанії муніципальні, тому е, лежаки і парасольки від сонця вони платні, десь приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять євро – це за два лежаки і парасольку від сонця. В готелі працює ресторан «Шведська лінія», є три відкритих басейни, один з яких з горкою для дорослих та дітей, лаунж-зона з басейном для дорослих, де можна відпочити і спробувати різноманітні коктейлі. А також є тапас-бар біля великого основного басейну. В готелі є спа-зона, критий басейн, тренажерний зал, гідромасажна ванна та декілька саун. В готелі номери оформлені в світлих тонах, категорія є стандарт, суперіор і дуплекс. Дуплекс – це двохповерхові номери. А також в готельному комплексі є апартаменти. Апартаменти з однією спальнею, де може розташуватися від двох до чотирьох людей, і апартаменти з двома спальнями до шести людей. Апартаменти вони знаходяться на окремій такій території, і вони мають міні-кухню. п'ятсот метрів від готелю знаходиться аквапарк «Аквополіс». Десь п'ятнадцять хвилин їзди від готелю знаходиться тематичний парк Порт-Авентура і Феррарі Ленд. Щоб добратися до нього, треба дойти до остановки, до зупинки, яка знаходиться десь п'ятдесят метрів від готелю, і вже на автобусі поїхати в Порт-Авентуру. Квиток коштує десь порядка один євро або один євро двадцять центів. Цей готель, готель він сподобається сім'ям із дітками, оскільки ввечері дуже гарна дитяча анімація. Харчування дуже різноманітне і на любий смак. На сніданок є і млинці, і йогурт, і молочна каша для дітей. Для дорослих проводяться вечірні шоу-програми, в тому числі і з танцями фламенко. Готель я б рекомендувала для сімей з дітками. Дякую за увагу!